Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад карта дня на сьоме листопада. Розслабтеся, загадайте себе любимого чи любимого. Карта дня сьомого листопада. Так, буде у вас успіх у вашій самореалізації, вашій роботі, хобі, справі, бізнесі. Вас чекає щастя, удачі, вас чекає перемога у всіх ваших справах, перемога над ворогами. Ваше життя буде наповнюватися з сьомого листопада сонячною енергією, енергією світла. Це є світло в кінці тунеля, це вихід із темноти, з темряві, всього непотрібного, злого. Хто був хворий, той видужає. Когось чекає знайомство з новою людиною, когось чекає воз'єднання в сім'ю. Угу. Карта дня на сьоме листопада. Та ви е, зустрінетеся хтось з, з друзями, з рідними, гарно проведете е, час. Е, хтось е, буде спілкуватися через інтернет, хтось, можливо, познайомиться через інтернет своєю половинкою. Так. Хтось отримає гарні новини. І ви це спілкування вам принесе задоволення. сьомого листопада вас чекає щастя, радість, а також успішне проявлення вас у соціумі. Можливо, хтось знайде довгоочікувану роботу, кому не получалося. Прихід фінансів.
Так, прихід фінансів, щастя, е, запропонування вам роботи, е, будуть хороші пропозиції, не відмовляйтеся від них. Так. сьомого листопада буде хороший для вас енергетичний день. Е, ви будете почувати себе бадьоро, ви будете почувати себе щасливо і, і радісно. Цей день вам всі справи принесуть вам задоволення. Нехай буде так. Не забувайте за енергообмін. Лише тільки той отримує, хто віддає. А я закриваю свій таророзклад. До нових зустрічей. Всіх вам благ.